Привіт, мене звати Єгор, мій нік Yonconformist. Я художник та графітчик, та ще й дизайнер з Києва. Йоу. Мій творчий шлях загалом розпочинався ще з школи, тобто я почав знімати ролики на YouTube, потім мені треба було робити на них обкладинки, потім я дійшов до того, що мені треба створювати свій паблік. І потім я прийшов до того, що почав дизайнити аватарки, логотипи і тому подібні речі. Мене надихає сам цей потік, коли я отримую враження від того, що я створюю. Тобто моє життя – це творчість, і я не виходжу з неї ніколи. І коли це отримує якусь популярність, коли люди також в захваті, я теж від цього кайфую. Самі різні. Типу, я не прив'язаний до ніяких матеріалів, я не прив'язаний ні до яких стилей. Я малюю як на комп'ютері, на графічному планшеті, я малюю на бумазі, я малюю на стінах, я малюю на собі, я малюю на людях. Я не прив'язаний ні до чого. Я не виділяв якихось улюблених, але я часто граюсь з смислами. Типу, я хочу донести до людей, що насправді ніякого сенсу ні в чому немає. І навіть в моїх роботах також його немає. Це просто хаос, який ми якось сприймаємо по-різному. Я не відчуваю успіху взагалі. Ось це останнім часом, коли мене почали помічати, коли мої роботи почали висвітлювати, коли я почав приймати участь в якихось двіжухах, я можу назвати це псевдопопулярністю. Я вчився малювати у мого вчителя по малюванню, як би це дивно не звучало, його звуть Олекса Янківський, він дав мені це відчуття стилю, я вчився в нього малювати каліграфію. Я прийшов до того, що почав після цього сам малювати, тобто це він дав мені поштовх. Потім на мене дуже сильно вплинула людина, яку мало хто знає, але вона дуже популярна серед своїх, це Смек. Це людина, яка малює графіті, і він дуже сильно вплинув на мене. Також на мене вплинули танці і взагалі хіп-хоп культура, бо я з дитинства займаюся хіп-хопом. І взагалі, ось, мабуть, це все в комплекті. Я вже і забув, на що відповідав. Мені заборонили казати про деякі речі на цьому інтерв'ю, але мені здається, що ми самі придумуємо собі якісь творчі блоки. Насправді, життя – це є Як це на українській називається? Іскусство, і воно не припиняється ніколи. А творчі блоки, вони... Це просто слово, яким ми щось обозначаємо. Насправді, воно не має ніякого сенсу. Всі мої емоції, які у мене є, такі і передаю. Да. Багато моїх робіт – це витвори моєї депресії. І мені треба бути в такому стані, коли мені хочеться просто покінчити життя самогубством. І тоді в мене дійсно щось може з цього вийти. Типу, я відриваю від себе шматки. Багато моїх робіт, вони були написані саме в такі важкі для мене часи. Виставка на art groove. Треба давати людям можливість, щоб вони творили. Залучати нових людей, щоб вони робили якісь дивовижні проекти. І це повинно бути як нормою. Ми живемо в такі часи, коли люди – це те, що нами керує. Якби, то, що нами движет, в общем. Да, ну, в цілому нормально. Типу, у людей різні погляди, різні люди по-різному дивляться на це все. Кожен сприймає це через своє світовідчуття, але взагалом кажуть, що творчість, вона не може бути критикованою взагалі. Це просто як... Воно є і воно є. Воно не погане і не добре. Воно таке, окей, воно є. Немає. Я малюю, де приходиться. Я дуже люблю публіку. Типу, я люблю взаємодіяти з нею, я люблю, коли люди підходять, коли ми спілкуємось, коли я можу на них малювати. Типу, вони повинні дати на це добро. Коли люди підходять і кажуть, що вау, це було круто, тоді я розумію, що в цьому був якийсь сенс, мабуть, так. Я хочу, щоб про мене дізнались, щоб мене помітили. І я на шляху до своєї мрії. Буду давати всім жару, показувати нову школу. І в цілому таких ось планів немає. Це буде розвиток. І все. Можешь мне еще раз сказать, що мне нужно сказать? 29.03 запрошую всіх на art groove. Це було ахуєнно, все було в красці, тому приходьте, станьте частиною нової картини. Сейчас. Пришла подруга, я должен подругу встретить, выйти. Одну секунду.
Я это оставлю.
Пиздец.